Прикарпаття може залишитися без блакитного палива, і все з вини Національної комісії з регулювання комунальних тарифів. Про це під час прес-конференції повідомили місцеві газовики. Кажуть, НКРЄ видала злочинне рішення про зміну розподілу коштів на ринку природного газу, що призвело до зупинки платежів між його учасниками. ПАТ «Івано-Франківськгаз» та ТОВ «Івано-Франківськгаззбут» не отримують належної тарифної виручки, тож опалювальний сезон в області нині на межі зриву.
Ми кошти збираємо, але розщеплення немає, тобто кошти на нашу діяльність не надходять. На сьогоднішній день на межі зриву опалювальний сезон, на межі зриву взагалі аварійно-відновлювальні роботи, роботи, які йдуть по регламенту до підготовки до зими. І колапс, який може настати, цей з кожним днем він приближається.
Газовики пояснюють, 70% від суми тарифу, що його сплачують споживачі, це прямий розрахунок за газ. Ще 20% йдуть у бюджет і лише 10% залишається на рахунках обох підприємств. Та навіть цих грошей Івано-Франківськгаз та Збут не отримують уже 2 місяці.
Жодне підприємство не може існувати без фінансової підтримки, так, то без одержаних коштів. Якщо ми не рішенням НКРЄ нам призначений цей алгоритм 0. Тобто з тих коштів, що поступають на рахунки, вони акумулюються і ми жодної гривні не отримуємо. Якщо ми не отримуємо жодної гривні, за нами стоїть трьохтисячний колектив, якому ми сьогодні не можемо виплатити заробітну плату.
Та навіть якщо ці кошти розблокувати, кажуть газовики, їх все одно не вистачить на ремонт уже давно морально застарілих мереж. Підприємству доводиться нині експлуатувати здебільшого об'єкти підвищеної небезпеки. Цьогоріч планували замінити 24 кілометри газопроводу, та без значних капіталовкладень зробити це неможливо. Тож прогнозують, доведеться повністю припинити постачання блакитного палива.
Крім того, необхідно було замінити 70 споруд повністю. Це є газорегулююче обладнання, яке також є об'єктами підвищеної небезпеки. Воно понижає тиск, підтримує його на стабільному рівні споживачів. Крім того, треба було нам замінити 10 об'єктів, які мають непридатне до подальшої експлуатації газорегулююче обладнання. Відключаючі пристрої, які існують для того, щоб десь оперативно припиняти подачу газу і так само відновлювати її, є незаміненими. Щодень на аварійну диспетчерську службу поступає до 100 викликів від споживачів на витоки газу. От уявіть собі, якщо десь на 100 викликів не виїде аварійне, що відбудеться?
Наразі газовики написали низку звернень до влади усіх рівнів, у яких вимагають якомога швидшої зміни схеми розщеплення тарифу. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.